А тепер ще трохи про підсумки року, який цього тижня минув. Він іще дужче загартував кохання деяких зіркових пар, але інколи і навпаки ставав занадто складним іспитом на міцність. У 2024-му були десятки гучних розлучень, публічних освідчень чи навпаки таємних весіль. Хто із зірок потайки вийшов заміж, хто розлучився після 20 років спільного життя, а хто після розриву відразу встиг народити від іншого. Найгучніші з зіркових історій минулого року пригадала кореспондентка ТСН Олена Гущик.
Одна, дві, три чи з десяток зіркових уже розлучених пар. 24-й розставив крапки над і у стосунках в парах, які ще і року не минуло, як одружилися, і в тих, які прожили разом чи не половину життя.
Я впевнений, що якби не вона, я б ніколи не став тим, ким я є.
Цим секретом щасливої сім'ї колишній голкіпер донецького «Шахтаря» та збірної України П'ятов ділився з журналістами ще 3 роки тому. Це було їхнє перше велике інтерв'ю. Говорили про кохання, дім, традиції, виховання чотирьох спільних дітей. За рік до 20-ї річниці весілля П'ятови оголошують про розлучення. Вину на себе бере Андрій і так само щиро дякує коханій за спільні роки.
Причиною нашого розлучення стали мої помилки, які вже неможливо виправити. Юлія давала мені багато шансів, прощала та робила все, щоб зберегти сім'ю. Найдорожче, що у нас було.
Втім, навіть після розриву колишня пара зберігає теплі стосунки. Що-що, а батьки із нас чудові, пише Юлія під світлинами, де вони усміхнені проводять час спільно, родиною. У 2024-му розлучаються і шоумен Бєдняков та гумористка Коротка. Двоє дітей, 10 років у шлюбі, 6 до. Що стало причиною розриву? Бєдняков натякає, можливо, війна, Америка, до якої поїхала дружина з дітьми. Настя деталей не пише. Лише слова подяки за кохання.
Це було моє рішення, і воно далось дуже важко. Ніхто нікого не зраджував, не обманював. Ми навпаки намагаємося максимально бути чесними одне з одним. Саме тому і було прийнято таке рішення.
І, схоже, відвертість та щирість, принаймні публічно, між колишніми існує і надалі. Коротка лиш на днях привезла до тата в Україну дітей, а сама поїхала у відпустку. Тож Андрій з сачком на голові нині здається щасливим. З повагою, без сварок і з продовженням дружби. Здебільшого так у році минулому розлучалися зіркові пари. Ресторатори Дмитро та Олена Борисови після 10 років шлюбу, Санта Дімополос та бізнесмен Ігор Кучеренко після 9, а після 8 – акторка Анна Селіванчук і нардеп Олександр Божко. Дехто після розлучення на самоті довго не лишався. Анастасія Цимбалару після 10-річного шлюбу з Григорієм Баклановим днями заговорила про новий роман. З ким не каже, але з іншим чоловіком переконує закохана, щаслива і справжня.
Втім, тихо і без скандалів у році минулому розійшлися пари не усі. Максим Девізоров та Світлана Гордієнко. Це сімейство акторів прожило в шлюбі 2 роки. Однак у середині липня Світлана написала, вони із чоловіком військовим розлучаються. Причину колишню назвати не стали, однак вже у серпні, через місяць, стало відомо, що Гордієнко стала мамою. І батько дитини не Девізоров, а Роман Соболевський, з яким Світлана разом грала у серіалі «Плут 2». Нова сім'я, з огляду на дописи в соцмережах, тепер живе у Лондоні. Виховує дитину Соболевський під російські пісні і наративи. Щодо Максима Девізорова, актор після розлучення не квапиться будувати нові стосунки і запевняє, наразі його серце вільне.
Я скажу одним реченням, і більше ми не будемо про це говорити, добре? Просто не та людина зустрілася на моєму шляху. Гниле яблуко. Ось і вся причина. Стосунків ми наразі не підтримуємо ніяких. Це для мене не має сенсу.
Рік 2024. Попри війну і розлуки, українці закохуються і створюють нові сім'ї. Ведуча 1+1 Валентина Хамайко після 18 років спільного життя зі своїм чоловіком вийшла за нього заміж вже офіційно. Акторка 95-го кварталу Ірина Сопонару пішла під вінець з коханим іноземцем, підприємцем Рісом, а командир батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» одружився з народною депутаткою Марією Мезенцевою. А це весілля чекали, певно, чи не усі фанати української збірної з футболу. Кадри з весілля 23-річного воротаря збірної України Анатолія Трубіна. З дівчиною Мариною вони одружилися після 6 років стосунків напередодні Різдва. Рік новий повинен принести ще більше теплих новин і, звісно, зіркових одружень, бо у минулому ми бачили не одну щемливу пропозицію руки і серця, а от-от будемо писати новини про народження первістків у найбуде довго закоханих пар. Олена Вовчик, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.